В Одесі зросла кількість жертв від вчорашнього ракетного удару по місту. Вранці у лікарні помер рятувальник. Чоловіку було тридцять дев'ять років. Отже, загиблих двадцять один, постраждалих понад сімдесят восьмеро, з них у важкому стані. Одеська міська рада обіцяє надати усім постраждалим і пораненим від п'ятдесяти до ста тисяч гривень допомоги. Про наслідки цинічної атаки росіян розкаже Андрій Анастасов.
Ранок п'ятниці, курортний район Одеси на узбережжі, приватний сектор, санаторії. І саме сюди, з території тимчасово окупованого Криму, росіяни вдарили балістичною ракетою «Іскандер-М». Зруйнована триповерхова будівля, зайнялася пожежа, в сусідніх будинках обвалилися стелі. Втім, буквально за лічені хвилини новий удар балістикою. І в те ж місце, де аварійні служби рятували людей. Загинув працівник Де Ес Ен Ес Денис Колесніков, а восьмеро його колег зазнали важких поранень.
Це рятувальник з шостої пожежної частини міста Одеса, двадцятидев'ятирічний, йому двадцять дев'ять років. Вони перші прибули на місце виклику, перші приступили до роботи, і весь підрозділ попав під обстріл, і, але, на жаль, він від отриманих травм загинув на місці.
Загалом внаслідок подвійного ракетного удару загинула двадцять одна людина та сімдесят чотири отримали поранення. тридцять дев'ять людей залишаються у лікарнях, восьмеро у важкому стані. Серед загиблих колишній перший заступник міського голови Одеси Сергій Тетюхін. Сьогодні на Одещині оголошено траур. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.